Нещодавно між окремими мешканцями першого під'їзду будинку номер 31 на вулиці Стуса виник доволі гострий конфлікт. В дворі багатоповерхівки один із квартировласників вирішив спорудити тимчасову автомобільну стоянку. Необхідні для цього документи чоловік виготовив, а от дозволом частини сусідів не заручився. Новозбудована парковка дуже не сподобалася пані Катерині, котра проживає на першому поверсі цього будинку. І ось чому.
Ми хочемо доказати, що є санітарні норми українського законодавства, в яких чітко вказано, що противопожежна відстань від житлового будинку має дорівнювати 15 метрам. Мені здається, цей закон ми не в змозі міняти. Цей закон приймав уряд, і ми повинні жити по законодавству, а не так. Якщо я піду завтра іншому мешканцю щось під домом вирию, без ніякої згоди, без ніякого погодження, без нічого, ми так почнемо всі рити. По-перше. По-друге, тут були квіти, дерева, клумби. Це все людям знищили. Вивезли дерева тихенько, щоб ніхто навіть не бачив. Ну, але то все ми зафіксували. Зараз з людей хочуть зробити якихось дурних, тому що то все дозволено, то все нормально. Ви, люди, дихайте вихлопними газами. Якщо щось зірветься, згорить, будете на дворі, а потім ще скажуть вам, якщо будемо звертатися з якимись скаргами. Ну ви ж самі на все підписалися, ви ж дали згоду на все. Так чому людей заставляти давати згоду на те, що люди не хочуть? Я хочу спокійно жити, я хочу літом відкрити вікно, не дихати вихлопними газами. У людей є по троє дітей вдома. Це труїти дітей. Бо когось захищають, хтось так рішив зробити, бо йому так вигідно. Зачекайте, як ми що, все місто перетворимо в загальну стоянку? Виходить. Ви подивіться, що тут робиться. А вночі тут взагалі всі машини. От якийсь малейший підпал, взрив, вони всі як почнуть взриватися, від того будинку взагалі до п'ятого поверху нічого не залишиться.
В середу 11 листопада о 17 годині працівники Червонограджитлокомунсервісу намагалися провести збори мешканців двох прилеглих до проблемної стоянки під'їздів. Та оскільки людей із будинку вийшло лише троє, жодної юридичної сили це зібрання мати не могло. Про перспективи вирішення конфлікту знімальна група телеканалу «Бужнет» поспілкувалася із заступником директора комунального підприємства Богданом Леськівим.
Наша позиція завжди є для людей. І наша організація, вона тільки робить те, що оформляє і через себе пропускає запити мешканців на вироблення, погодження Дозволів і технічної документації для вироблення за кошти мешканців стоянок для тимчасового паркування. Я вже займаюся більше 3 років. Це тільки перший будинок і перший інцидент, що мешканка одна чи двоє даного будинку проти, щоб інші мешканці цього будинку зробили собі парковку за свої кошти. Вони нічого не порушили. Ті мешканці звернулися з офіційною заявою, так само, як звернулися мешканці 3-го, 4-го під'їзду, 5-го, 6-го. І для 31-го будинку є дозвіл міжвідомчої комісії, де робити і на скільки місць робити паркування, в тому числі біля першого, другого під'їзду. Там мешканці зробили, питань нема. Тут є питання. Мешканцям був наданий дозвіл і було сказано в дозволі, що, шановні, ви робите, але ви погодьте після, як зроблять вам проект, щоб побачити, погодьте з власниками інженерних мереж, щоб власники знали, що тут буде стоянка ваша, а там ті знали, що тут треба буде потім поступитися, поміняти електро, чи там воду, чи теплопостачання, якщо вони тут є. І основне питання – це погодити з мешканцями прилеглих будинків. Якщо ніде мешканці не ставлять питання, тут поставила одна чи друга мешканка. Як це питання врегулювати? Досить просто. Треба провести збори мешканців першого і другого під'їзду. Ми запропонували тій ініціативній групі і дали їм відповідного листа, що ви прочитайте дозвіл і ви погодьте це з мешканцями. І повірте мені, якби вони це зробили раніше і погодили, не було би питань. З вересня цього року вийшов новий наказ Міністерства житлово-комунального господарства, який завів певну форму зборів. І в тій формі зборів повинна бути прописана фамілія, повинна бути написано право власності, скільки квартира має квадратних метрів, і є графа, чи він згідний, чи він проти. І є лист міської ради про те, що мають бути збори першого і другого під'їздів. Сьогодні ми вивісили об'яву за своєю ініціативою. Бачите, не прийшли люди. Ми тут переговорили, були мешканці 4 квартир, прийшли до висновку, що є два варіанти. Або перенести збори на суботу, або провести опитування згідно цього наказу по кожній квартирі письмове, звернутися в кожну квартиру, занести там певну форму, і мешканка має дати паспортні дані, розписатися, чи вона за, чи вона проти. Завтра ми викличемо ініціативну групу, вони повинні або збори на суботу, або зробити опитування. Якщо цього не буде зроблено, значить вони не мають права цього робити, вони будуть відновлювати. Ну, переговоривши з мешканцями інших тих квартир, більшість мешканців за те, що вони зробили, але погодили і переговорили от з тими двома, тому що сказано в наказі, що коли більшість буде на зборах чи після опитання, то ні, вони будуть мати право це робити. Тобто, якщо навіть і частина буде мешканців не згідна, це є власність мешканців будинку, не житлокомунсервісу. Тоді мешканці можуть робити ту стоянку. І цей протокол буде як основа до тої технічної документації, яку вони мають, за яку заплатили гроші, для того, щоб це зробити. Тому що більшість будинку вирішила так зробити, чи більшість в під'їзді.